Можливо.
Якщо себе веде так представник влади, сьогодні місцевий голова Єнакієва,
Ні, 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 це, це, це народний депутат.
Да.
чи народний депутат від комуністів, це, що роблять сьогодні комуністи, ви всі прекрасно зрозуміли і бачите.
Від К П У нардеп. Фракція комуністів.
Це є сателіти партії регіонів, які сьогодні продовжують, які грабили Україну двадцять років. Вони, на превеликий жаль, при всіх владах, які були при Кучмі, без комуністів, у них як золота цілий час акції. Вони цілий час вирішували доленосні питання і доленосні приймали рішення проти України. Потім вони голосували постійно, коли був Кравчук, коли був Кучма, коли був Ющенко, вони з Юлією Тимошенко були теж в одній самій, допомагали їй голосувати, бо там вони не знаходили розуміння постійно. І в них постійно залишається державна митниця, в них постійно залишається Міністерство сільського господарства, у них постійно залишається, колись було міністерство, зараз агенція лісового господарства, до речі, вирізали вже всі ліси, лісів немає, спиртову галузь вони добили до ручки, і вони займаються знищенням історії, в них ще є архівна справа. Оце все, що вони сьогодні грабують і нищать, і голосують за прем'єр-міністра Азарова, за Гарбузова, за все, що тільки потрібно, за все вони голосують. За це вони отримують величезні дивіденди. І якщо вони таке говорять, то ви собі можете просто-напросто послухати, бо депутат Верховної, депутат, народний депутат України може говорити все, що йому забажається. І він собі говорить такі нісенітниці плете. Це значить для чого? Щоб народ, тим більше зараз все розуміє, бачить прекрасно. Недавно ви дивилися, Кернес виступає по телевізору. Це мер Харкова, так? Колишній не, це не Кернес, а Гепа, тому що в нього є прізвище, яким він займався, коли він ламав руки в Харкові і ноги людям в дев'яностих роках переламали пів Харкова. Потім знову ограбили Харків, нагнули Харків отак донизу, поставили його на коліна. І сьогодні він по телевізору заявляє, що приїдь к нам, я тебе поламаю руки і ноги. Це нормальне явище, це сьогодні. А чому він не приїде в Київ, не зустрінеться з Мірошниченком, один на один не поговорить з ним? Цілою командою сьогодні вони хочуть знову воювати. А хто в нього в охороні працює? Хто в нього тоді працює депутатами міської ради? Хай він з тим розбереться. Оте ми сьогодні маємо, оце влада, оце держава сьогодні дозволяє себе так поводити. То що тоді говорити меру Єнакієву? Ясно, що він бачить, що тут приїхали хлопці, що тут він бачить спротив серйозний, що він бачить, що є ситуація, нагнітається, що люди говорять йому правду, там не робіть, там ви не зробили воду, там не зробили каналізацію, там лічильників на мільйони гривень ви поміняли, люди не отримали, ви поміняли за державні кошти, а взяли в них ще свої особисті гроші, люди поплатили. І коли це все ми починаємо говорити, ясно, що вони тут на Західній Україні, в центральній, вони вже це все розуміють. А тут вони ще живуть собі в такому закритому акціонерному товаристві, де їм все можна, де їх прокурор покриває, начальник міліції покриває, податкова не рухає, ніхто не рухає. Закінчиться скоро цей час. І будуть за все відповідати, і будуть за все нести відповідальність.
Так.
Ніхто їм не дасть можливості нічого більше тут робити. І хай воно почнеться, десять чоловік сьогодні, завтра буде тисячі, я вам даю гарантію.
Так реакція буде якась в парламенті?
Реакція особливо обов'язково буде. Якщо він це все сьогодні мені додадуть, я цього не чув, що він сказав, але
Буде розглядатися порушення депутатської етики.
Пане
хай собі
А яка буде
Михайло, пане
говорить.
реакція?
Є там відео.
Михайло, я вам таке питання задам.
Це нам реклама з їхньої сторони
Відносно,
Это правда, абсолютно.
безкоштовна.
Это
пане Михайло,
Правда?
реклама и есть, конечно.
Нам це, я кажу, нам це хороша реклама, безкоштовна реклама від комуністів, що вони так говорять.
пане Михайло.
Люди в тому прекрасно розуміються. Я вже говорив і ще говорю журналістам.